Вітаю! Сьогодні вивчимо правила гри у салочки Квач. Я вже багато розповідала про те, як працює дух. Сьогодні доповню. Це коли ти плануєш одне, а робиш зовсім інше. Це я про свій вчорашній день. Я хочу висловити щиру вдячність усім тим, хто знаходиться на моїй хвилі, хто слухає мене, хто чує, хто розуміє. І сказане відгукується у їхніх серцях. Це дорогого коштує. Коли мені важко на душі, це допомагає мені піднятися по вібраціях. Але в більшій мірі це потрібно вам. Я думаю, я вже заслужила певний рівень довіри, щоб вірити моїм словам. Отож, поїхали.
А ти біжи по небесах, хапай зірки за хвостики, хай дощ за колеса, будуй між хмарок мостики, біжи по небесах, веселкою над обрієм, лишайся в голосах, іди. Як зупиняти долю, як повертати час, як скажи, я все замолю, щоб ще лишити нас, як вставати вранці, як тамувати біль, як це відпускати пальці, що дзвонили на мобілі. Зустрінемось колись.
Мостики і шибку в небеса, веселкою над обрієм, лишайся в голосах дітей.
Це останній хіт Івана Наві. Якщо, ну, це з метою реклами, якщо хтось ще не слухав. Саме ця пісня змінила мої плани учора, тому що я сьогодні планувала з вами обговорювати зовсім іншу тему. Та сьогодні я спробую дати відповіді на поставлені питання. Отже, що нас чіпляє у таких піснях? Щирість. Про що нам говорить щирість? Про глибину душі людини. В чому ця глибина? У відсотковій кількості душі або енергії світла у даному скафандрі. Чому ця величина не є сталою? Бо в наших силах цей відсоток підвищувати, збільшувати на протязі життя, наповнюючи себе мудрістю, яка трансформується у світло і стає запасом досвіду нашої душі. Для цього потрібно здобувати досвід і трансформуватися. Що буде результатом постійного такого процесу? Вознесіння, розширення свідомості, а отже збільшення відсотку душі у фізичному тілі. У вашому фізичному тілі, як наслідок, можуть відбутися процеси з'єднання особистості з душею. І тоді, відповідно, прямий зв'язок з вищим аспектом «я». І можливість користуватися запасом мудрості вашої душі, який вона накопила за багато-багато втілень. Тобто ви тоді станете талановитими, ви зможете будь-яку роботу виконувати, тут на що подивилися і можете це зробити. Ну, це хороші можливості. Якщо пісня чіпляє людину, то запускається в ній процес трансформації, активації. І вона вже може поділитися цим світлом з іншими, тобто передати квача.
У кожного виникає питання, якщо життя поза землею існує, то чому вони до нас не приходять? Вони тут. Ми усі зв'язані. Ми усі свідомість світла. Існує духовна сім'я. Ми разом переживаємо різні світи. Зараз у Всесвіті всі спостерігають за трансформацією Гаї. Ми можемо знаходитися у різних формах. Ми усі зв'язані, як нитка павутини. Кожна довга нитка – це окремий всесвіт. Медитація – це з'єднання нитки павутини з центром, звідки ви прийшли. Є місця, де наші душі перезаряджаються. Ми там вільні, дуже рухливі, дуже дружні. І основна наша діяльність – це відпочинок і ігри. Ми там читаємо думки один одного, тобто є колективна свідомість, і це є наша перевага. В цьому наша сила. Існує і людський колективний розум, який зараз дуже спотворений, і з нього зараз видаляється штучний інтелект. У різних життях ми були в різних формах і у багатьох світах. Зараз на землі втілена сім'я душі, що було нашим вибором. Темні нам необхідні для інтенсивності трансформації, ну так як прокладки у критичні дні. Кожен має зцілити свої старі болі. Результатом трансформації має бути щастя. Ну, не інакше, ніяк. Якщо кожен перетворить свої травми на мудрість, а отже світло, то знаючи, що один зцілений вартує тисячі незцілених, ми з вами зможемо підняти землю. Мається на увазі по вібраціях на новий вимір. Пацани, витирайте соплі і пограємо у квачик. Рік дракона відрізняється благородством, сприяє мудрості і справедливості.
Він є покровителем літературного таланту, проникливості, інтуїції. Не можна в рік дракона бути дріб'язковим, підлим, жадібним. Дракон – охоронець входу в небесні ворота. Він очікує подорожніх, які прагнуть піднятися на небо. І це про життя. Цей небесний імператор має крила і може підняти, а може скинути. Повернемось до змісту цієї пісні. Усі ми щось втрачаємо в житті. І якщо речі можна придбати знову, то людей не повернеш. Якщо мої слова зможуть стати комусь втіхою, то я їх промовлю. Відпускати слід навчитися, відпускати рідних, відпускати коханих, відпускати батьків. Сьогодні війна своїм чорним крилом накрила нашу землю. Пам'ятайте втрачених людей світлими, згадуйте про них з вдячністю, простіть їх, простіть себе. Якщо ваші переживання наповнені любов'ю, радістю і піднесенням, то це рай на землі. Це переживання п'ятого виміру. Якщо це щось інше, менше, то ці переживання – ілюзії. До цього прив'язує вас его-розум. Перебуваючи в такому стані, людина стає вразливою. Вона легко піддається впливу інших, бо шукає порятунку на стороні. Вона легко набуває різних залежностей, бо є слабкою. Вона піддається чорномагічним впливам, а підвищивши свої вібрації, ви стаєте невразливими для магії. Ніхто не зможе забрати ваші ресурси тоді, бо ви все розумієте. Ось чому темним необхідна енергія любові. Вона для них є вбивчою.
Але, прив'язавши багатьох до певного об'єкта, вони живляться їхніми стражданнями і разом з тим ресурсами. Тому що коли у людини добре на душі, приємно, легко, радісно, тоді вона може більше заробити грошей, правда ж? Ну, ні від кого не залежати, тому що вона тоді знайде собі сама можливість заробити. Рік дракона сприяє бути самомайстром. Визволяйтеся. До речі, вони існують у тонкому світі. Ну, я маю на увазі дракони. дванадцять архангелів мають кожен по дракону. Колір дракона буде залежати від променя світла, яким володіє кожен з архангелів. І вони ще є дракони різного розміру. На початку подорожей мені дали зеленого дракона. Якось я ним облітала землю, і він видовжився, видовжився, став як змія. І стис землю, вона стала геоїдом. Я злякалася і прогнала цього дракона. Я не пила сьогодні, взагалі не п'ю. Тепер я розумію, що дракони добрі. Отже, це той невидимий світ, про який нам так багато розповідали у казках і легендах, так? Ну, так, щоб нас готувати, щоб коли ми це <laughs> побачимо, то не опинилися в повному ауті. Ми зараз знаходимося в перехідному періоді між вимірами від старих програм, шляхів, енергії до нових. Вибір робить кожен. Є перспектива залишитися у третій щільності, але це безглуздо. А щоб здійснити перехід, кожен має змінитися сам. Наші душі переживали уже золотий вік на нашій землі або на інших планетах серед зірок. Ми будемо продовжувати свою подорож, доки знову не повернемося в ефір. Ми прийшли з ефіру і ми маємо повернутися в ефірний стан. Саме в цей час перехід набуває нових оборотів. Звідусіль ви будете одержувати нові істини. Ці істини стануть доступними не лише тим, хто має вуха, щоб чути, а й тим, хто готовий слухати і чути, хто готовий бути відкритим можливостям і потенціалам людства.
Рухатися вперед необхідно з вірою в те, що ви знаходитеся у потрібному місці і в потрібний час. Так, навколо руйнування. Але в майбутньому нас чекає велика слава. Не тримайтеся за відчай, страх, депресію, хвороби, безпорадність. Це частина ілюзії, що тане. Довіряйте собі. Робіть усе без страху. Бо якщо ви триматиметеся за страх, то ви створите ту ж ситуацію, якої хочете уникнути. Робіть усе, що ви вважаєте правильним. Дослухайтесь до своєї інтуїції. Ми є духи, які прикидаємося людьми. Кожен має прагнути підвищити свої вібрації, а вищі сили прагнуть об'єднати наші енергії як колективу людства. Для цього ми маємо бути одностайними, бажати і прагнути одного і того ж. Низьковібраційні істоти заземляють наш дух. Це необхідно, щоб ми не полетіли зарання. Тобто, ну, темні, вони потрібні тут теж. На землі ми переживаємо досвід розділення. Я теж багато про це говорила раніше. Настав час інтегрувати в собі чоловічі і жіночі вібрації, нікого при цьому не заперечуючи в собі. В цьому магія. Реальність перевищує наші земні уявлення і розуміння. Ключовим аспектом нашої подорожі є можливість побачити світ через призму дому. Спілкування з духом, ченелінги, гадання на таро, передбачення – це все форми підключення до енергії дому. Ми провідники світла, кожен з яких має певне світло, певного кольору і значення. Дозвольте сущності надії проникнути в вашу істоту. Довіртесь своїм внутрішнім можливостям. Нам слід вийти за межі дуальності і прийняти існування триальності плюс світло.
Це неймовірне зрушення. Ми люди-ангели. Ми маємо розуміти, що ми створили свою реальність на кожному етапі її шляху. Магія, яку ми, світлі, уже створили на землі, вона дуже сильна. Цей рік буде складним. І є багато створінь, які вкорінилися у третій густині і чинять супротив, аби завадити еволюції. Вони вважають себе великими порівняно з іншими, але хто вони такі порівняно із Всесвітом? Космічний пил здмухнемо або вологе прибирання. Реальність у тому, що у нас є все для того, щоб здійснити наступні кроки. Пам'ятайте, що наша сутність – чисте світло. Не годуйте собою бездарів, які захомутали вас. Універсальна істина в тому, що додому ведуть різні шляхи, багаточисленні шляхи. Нам дарована можливість об'єднуватися і з'єднуватися з Божественним. Звільняйтесь від об-, від обмежень, робіть крок, щоб стати людиною-ангелом. Еспава. Ми переходимо від обмеженої перспективи до багатовимірного досвіду. Колективна вібрація людства неймовірно красива. Це маяк, який розсіює тіні супротиву. Робітники світла розкидані по всій планеті і налаштовують свої вуха на поклик Вознесіння. Що кожен з цим усвідомленням зробить, його вибір. Вищі сили поважають нашу автономію. Усвідомте свою велич. Зрозумійте, що ви ангел, який вирішив тимчасово скинути свої крила, понизити свої вібрації до третього рівня і перебувати якийсь період тут, на землі. Ми пробуджуємося на новий рівень існування. Граємо разом. Разом, квачик, грати веселіше. Еспава. Домашнє завдання. Прочитати казочку «Кривенька качечка». <clears throat> Я взяла від вас по пір'їні. Дякую. Сьогодні старенький віршик. Я його підібрала по темі і назвала «Пісня». <clears throat> Отже, слухаймо. Душа моя нікому не належить, а тіло тлінне, то є тільки прах. Душа сумує, плаче чи радіє, вона в піснях, вона в піснях. І щастя, коли душу розуміють твою таку, твою таку. І не осуджують її, а як уміють, розказують про неї у віршах. І радістю наповнюється серце, коли у голові чужій вона веселиком, журавликом озветься, і там залишить слід. А тіло тлінне, хоч іще нікому не випало зібрати всі ключі. Дякую за увагу. До нових зустрічей!